Короче, мужики, я вже на фоні не, блядь, бо вчора забувся знов цього мікрофона. Всі, хто його має, той ним не користується. Хто його не має, каже: "Ой, мені би мікрофона". Так що, хлопці, ці мікрофони, то все, не знаю, то треба вже бути взагалі на понтах і так далі. Всім привіт, всім слава Україні, забув сказати. Вчорашній день приніс розчарування. Вчорашній день приніс якісь нерви і так далі. Прочитав, хлопці, ваші коментарі, чого була пробуксовка, чого йому не потрібен передок і так далі. Тут оці ззаду пружини, вони просто з одного звіна зіскочили. І догрузки вони не давали. Трактор важить тонну 50 без мене, але як бачимо, ну типу, можна подивитися просто на ґрунт. Так? Можна подивитися на ґрунт. Я візьму, щоб мені було добре їхати. Можливо, в цьому причина. Можливо, ще причина в тому, що йому треба було не 3 дні дощу після 7 тижнів без дощу, а напевно 13 днів хоча б дощу. І так далі. Земля висохла в моменті. Я вчора вже доорював, то те, що я почав орати годинку перед тим, це вже був вечір, було сухе нахуй повністю. Ще що хочеться сказати на рахунок турбіни. Надуває вона 0,5-0,7 зараз. Чого була проблема вчора? Перше, нерівномірний розподіл крутного моменту через те, що колеса старалися буксувати роздільно. Друге, напевно, на сухій землі глибина 20 см для такого трактора це піздець скільки, того, що це 2 по 25, це не 2 там по 10 і так далі. Це корпуса для великого трактора. І, напевно, третє, те, що я не зробив дві маніпуляції, які я боявся зробити найбільше. Я викрутив тиск більше норми на 10%, більше тиск на форсунці. Я викрутив, Микола Супрун, я викрутив вчора ще подачу на максимум. І я не закрив, не повністю не заблокував актуатора, шток, типа геометрії, там чи як то каже, Вестгейт, там так далі. Я це все зараз робив, але я вже раз пройшов сюди. Все, типу, ну, зараз, ну, я покажу просто, чи вартий той результат. Я хотів добитися, я хотів, Іван Кіко, тобі привіт великий. Я хотів не то, що добитися, там нехер що добиватися на такому граті проти Куботи. Але просто оце він мені сказав, 8 км за годину я їду, там тири-пири. І цікаво, чи піду я 8. Ну, сюди я їхав по більш тяжкому, і сюди я їхав 8. Ну, побачимо, наскільки хватить того мотора. Вроді би там, щоб диму багато було, то вроді ні. Тут на фоні неба буде добре видно, чи є дим, чи нема. От.
Так що, малий, так, ти, Влад, постарайся пройтися, щоб було видно і глушителя часом. Потім переведи взор, як то кажуть, на плужка, потім там на колесо, чи воно буксує і так далі. Як писав один чоловік, треба побачити, що він нема пробуксовки, тоді оце буде, типу, гоп, пердаків, хейтерів порвуться точно. Це не моя, скажімо так, не основна задача, щоб когось там пердак порвався. Просто я занадто багато роботи зробив коло того трактора, то з нього, значить, має бути якийсь, я так думаю, результат. Ну він тягне, не ламається, на тому спасибо. Це вже 6 гектарів майже я вигорав тим плужком. Ну, значить, висновок який? Ну, окей, типа, це лучше, ніж мототрактор, типа, і, ну, слава Богу, що такий хоча б є. Могло не бути ніякого зовсім. Ну, давайте подивимося, що з того вийде. Я сцеплення не вижимаю. Четверта передача. Раз.
Як ми зараз робимо? Я просто пройду тільки один кусочок, так, щоб малий не біг по гнойові. І пройдусь далі, а ти мене проведеш тако збоку, щоб було добре видно, як воно сипе. Все. Ззаду було б добре зняти. Все. Оце, хлопці, земелька. От, типа вот так. От тако. Ту грудяку. Видно от корпуси, глибина. От захват, типа я нічого тут не видумую. От де корпус кончається, от де колесо йде. Бачите відстань. От де колесо. І от де корпус. Тобто я там ніякі там передні в мене не бере 5 см. Отак. Це вже пройшов собі два кружка. Звісно, зразу на 60-очку. Ну, нагрузочка. Коротше, турбіна дує. І тепер він пиздує. Ніяких глибин, нічого я не зачіпав. У мене ще, кстати, колесо ще от не до упора. От в чому була з пробуксовкою проблема. Звідси злетів ланцюг. Просто все. Це в мене пружинний довантажувач, бо на такій землі тяжкувато йому. Навіть своєю масою тонна 50. Ну, ще з тих тонн 50 кілограм до 500 спереду, так що воно назад не душить, то така фігня. Типа, умовна. Треба буде ще вирівняти трошечки. От така, коротше, хлопці, ситойовіна. Я задоволений в плані тому, що минулого року він тут на третій єлі йшов. І не на такій глибині, і не на такій землі. І тут гною не було. От. Щоб побачити там толком, чи є пробуксовка, чи нема, десь через Можливо, я сьогодні не встигну вже. В понеділок. Я думаю, що ви і так побачили, що нема пробуксовки. Ну, тоді давайте так, от кладемо це відео на понеділок, тоді глянете ще додатково, скажімо так. Заводиться він мені гарно, до речі. Без проблем. Дим трохи є, але це вже викручений просто на всю катушку насос. Вот. Це вже він на все викручений. Типу, далі там один виток остався. Ну да, окей. Викручений насос. Да, до маніпуляції на четвертій він зовсім рушати навіть не хотів. Зараз він іде. Типу, нормально. Я досягнув 7-8 км за годину. Вчора це 6 км на годину було на оборотах там 1900. А я їжджу так 1600, 1700. Ну, до 6 км в час зараз було. Ну, на 30% більша швидкість це круче, я думаю. 5 і 7, там 7,5 це є різниця. Це навіть на 50% більше. Да? Ну да. Типа да. Окей. Коротше, така фігня, хлопці. В общем, трактор йде. Все нормально. Він завалився на сторону, плужок того, що завалився на сторону, я зупинився. І розслабилася навіска. А так в загальному все тут нормально. Чуть-чуть його заперло на бік. Одним словом. Результат з того є. Та й таке. Тому наразі подумайте, скажіть свої думки, чи щось в мене вийшло. Я думаю, що якщо він зараз о четверта передача, він тако собі летить з плужком, то в культивації, оце як я провіряв недавно, це буде набагато ще краще. І з боронами особливо, бо мені великі площі часто треба, і з боронами мені треба швидкість. Добре, хлопці, жду в коментарях. А наразі будьте всі здорові, в понеділок будемо договорювати.